Це новий пальник, який повністю виключає людський фактор, працює повністю автоматично. Оператору потрібно лише включити його і все.
Раніше оператор в одній із котелень Чечелівського району цілодобово слідкував за трьома газовими пальниками, але цього року тут відбулася модернізація. Встановили сучасні системи, які більш безпечні, ба більше дозволяють заощадити паливо.
Як тільки падає тиск чи електричество, вони відключають повністю котел автоматично. Провели всі роботи з підготовки котельні до опалювального сезону. Котли всі почищені, на теплотрасах проведено гідравлічне випробування, всі теплотраси готові до використання, витримали гідравлічне випробування, котли почищені та теж готові до експлуатації в наступному опалювальному сезоні.
Ця котельня опалює 25 будинків і одну школу.
На цій котельні виконали капітальний ремонт котла ТВГ-8М з повною заміною трубної частини.
По цеглинкам розбирали котел в одному із теплопостачальних пунктів у Шевченківському районі. Все для того, аби замінити стару трубу на нову. Додатково тут встановили і два насоси.
Виконали випробування насосів, працюють на відмінно.
Роботі котельні не завадить і блекаут, бо у разі надзвичайної ситуації працюватиме потужний генератор на 800 кіловат.
На даний час котельня повністю готова до опалювального періоду.
Котельня подає тепло на 51 об'єкт. Це житлові будинки, дитсадки, школи та одна лікарня. Загалом на балансі міста 4 сотні об'єктів теплопостачання. Всі вони готові на 96% до опалювального сезону 2023-2024.
Ще не дотягуємо до 100, оскільки у нас ще в роботі знаходиться відпрацювання скарг по відновленню ізоляції. Це нам залишилося близько 1,5 кілометри відновити. Так само у нас ще завершується заміна аварійних ділянок, теж близько 1,5 кілометрів. Залишається у нас на встановлення один насос і ще доремонтовуємо котел. Тобто, ну от уже, так скажімо, ну прям фінішна пряма.
Усі підготовчі роботи завершають за кілька тижнів.